Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми знаходимося на, розвил... на розвилці. Вулиця Дніпровське шосе. Раніше мало назву Дніпропетровське шосе, але місто Дніпропетровськ перейменували, ну, вулицю теж. Ну, в цьому районі я бачу набагато менше ям різних, ніж у нас в Покровському чи раніше Жовтневому. Там яма на ямі кожні сто-двісті метрів. Якось воно не так видно всього. Ну, а у нас що там? Йдуть ремонти. Навіть там, де й тепло дали, то воно батареї єлі-єлі. Хоча воно і раніше вони і в тому році не, не дуже було тепло, теп, тепло. В деяких районах, що й по місяцю не було тепла. Ну, не районах, а будинках. В цьому сказали, до дев'ятого грудня все відремонтують. Побачимо. Також тут он супермаркет А Т Б є. Вони практично по всьому місту. Мабуть, Кривий Ріг найбільше всього супермаркетів А Т Б. Був якось в Одесі, то їх там не так і багато. А тут практично дві-три зупинки і А Т Б, дві-три зупинки і А Т Б. Ну, хоча мені цей супермаркет подобається. Ціни помірні тут. Знижок багато буває на ковбасу, на чай, кофе, шоколад. На різні. Доволі значні, до сорока відсотків доходять. Ну, хоча в Варусі теж на м'ясну продукцію там буває п'ятдесят, сорок, п'ятдесят теж багато. Мається на увазі ковбаса.
Ну, шосе Дніпропетровська, тому що йде на Дні... Дніпровське, тому що на Дніпро йде. Ну і на цьому поки що все. До побачення.